Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, на повороті міни. Міни. Об'їжджайте тут поворот за мінами.
Звертай направо і проліском.
Там не один.
Не збивайте, міни не це наші. Блін, він що, не розуміє, що таке міни, чи що, блін?
А, він просто придурок.
Ну, ну.
Просто придурок. Ну я не знаю, ну.
Apache, don't help him. He tried to destroy my car.
І він і мене
Блін, ну що ви не розумієте, що таке міни, бляха-муха.
Don't help him, Apache.
А він зараз, походу, автівка, блін, назад піде.
He wanna destroy my car.
Тікай, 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 тікай. Бо зараз вона підірветься, тікай! Ілі тікай.
Та й. Та я не можу, блін, у мене кровотеча і.